Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке аніме, як «Озирнись». Воно зовсім нещодавно вийшло, автор, до речі, вам усім, думаю, відомий, Тацумі Фудзімото, автор «Людини бензопили» та «Вогняного удару». Хоча «Озирнись» – це ваншот, що означає лише одна велика глава, ознайомилась я з цією роботою ще у 2021 році, у рік її випуску. Мене вона тоді зачепила, хоча я й подумати не могла, що пізніше через 3 роки вийде аніме. Ця робота відрізняється від серійної манги автора тим, що частково вона автобіографічна. Розповідає манга про дівчину на ім'я Фудзіна. Вона малює мангу у щотижневій шкільній газеті. Їй явно подобається те, що вона робить. Її комікс має популярність у класі, і головна героїня цим пишається. Але одного разу в шкільній газеті публікується ще одна дівчина з дуже детальними малюнками. На фоні цих робіт її манга виглядає посередньо, і це помічають однокласники. Це дуже шокує головну героїню. Вона вирішує приділити весь свій вільний час на покращення своїх навичок, але в кінці кінців через розчарування своїми роботами вона покидає малювання. Проте на цьому історія, звісно, не закінчується. На випускному вчитель просить Фудзіно віднести атестат Кьомьото, тій дівчині, що малювала разом з нею малюнки в газеті. Дівчина не хотіла цього робити, але вчитель попросив зробити це як останнє його прохання. Фудзіно приходить додому до Кьомьото та не застає нікого вдома. Ну, вона спочатку так думала. Вона заходить в будинок та бачить кучу замальованих альбомів. Це її трохи тригерить. Вона вирішує намалювати міні-комікс про цю ситуацію. Малюнок випадково потрапляє за двері, головній героїні стає соромно, вона тікає. Але зненацька дівчина за дверима погналася за нею. Так, це Кьомьото. Кьомьото каже, що вона вважає Фудзіно своєю наставницею і просить залишити свій автограф, та дає. Ці дві дівчини починають проводити час разом та малюють свою мангу. Вони виграли конкурс і отримали 1 мільйон єн. Фудзіно бере за руку Кьомьото та тягне розважатися. Вони продовжують свою співпрацю та малюють разом манги. Але одного дня Кьомьото знаходить якийсь журнал з роботами пейзажів, і це її мотивує вступити в університет культури. Союз дає тріск. Головна героїня відмовляє Кьомьото. Як вона взагалі збирається туди вступити, якщо навіть у магазині з продавцем боїться заговорити? Але Кьомьото непохитна. Вони розходяться, і Фудзіно працює сама. Раптом ГГ чує в новинах, що в тому університеті сталося вбивство. Якийсь мужик кіркою заколов дівчину. Фудзіно відразу почала дзвонити подрузі, а та не бере слухавку.
Дзвонить мама ГГ та стає зрозуміло, хто помер. Це стає сильним ударом для Фудзіно. Відбувається похорон Кьомьото. ГГ приходить додому до подруги, вона знаходить той самий міні-комікс, який вона намалювала, і розуміє, якби не вона, якби вона не намалювала це, то Кьомьото була б жива. Вона рве свою роботу, а маленький кусочок, на якому написано «Не виходь», полетів за двері. Нам показують альтернативну історію подій. Кьомьото продовжує малювати та все-таки бачить той журнал. Вона вступає та навчається. Пізніше вона бачить чоловіка з кіркою. Можна відразу подумати, що і тут чекає однаковий фінал, що ефекту метелика не відбулося, але зненацька в спину чоловіка прилітає удар. Це Фудзіна. Вона рятує Кьомьото. Швидка забирає Фудзіна, бо та об чоловіка зламала ногу. Та Кьомьото дізнається, що це та сама її наставниця. Фудзіна каже, що повертається до малювання та пропонує працювати разом. Нам показують головну героїню, якій в руки прилітає цей міні-комікс. Вона наважується зайти в кімнату подруги, роздивляється все та згадує моменти, які проводила разом з Кьомьото. Вона плаче, але вирішує продовжити малювати мангу. Все, це кінець. Доволі проста, але в кінці драматична історія. Тацумі Фудзімото вкотре продемонстрував в своїй роботі, що може майстерно розкрити людські емоції, показує складність відносин і силу творчості. Хоча це і ваншот, сюжет має глибину, яка здатна залишитися з вами надовго. Ця історія не просто про малювання, дружбу чи втрати. Це про те, як змінює нас біль, як спогади впливають на наші рішення і як важливо не зупинятись, навіть коли здається, що все втрачено. Озирнись нагадує нам про людей, які поруч, і про те, як навіть невеликі вчинки можуть кардинально змінити життя. Якщо ви шукаєте щось, що зачепить вас і змусить задуматись, обов'язково дивіться це аніме або прочитайте мангу. А з вами була я. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свою думку і всім пока-пока!